Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні буде відео-огляд планшета Asus Memo Pad 7 LTE. Це планшет спершу призначався, що я хотів купити в свого друга і постачальника по телефонах Андрія Жука з міста Тернополя. Вітаю тобі, Андрій. І ми хотіли собі взяти, вірніше, дружина хотіла взяти собі його для роботи, але тут досить все, знаєте, таке древнє. І трошки незручно і в руці тримати. Але думаю, раз він в мене вже опинився в руках, ну, розкажу вам детальніше про цей планшет. Гріх, як то кажуть, не подивитися, що тут в ньому є. Отже, це є планшет Asus Memo Pad 7 LTE. Називається модифікація така, а ще повна назва ME375CL. Це 7-дюймовий планшет з 7-дюймовою IPS матрицею. І перше розглянемо по зовнішньому вигляду. Він в ідеальному стані. Немає ні тріщинки, ні царапинки, легенькі, там неможливо якісь. Зверху у нас розташований у нас роз'єм micro USB. По правій стороні кнопка включення телефона і кнопки звуку вверх-вниз. Ззаді камера. Камера зразу кажу, така собі. З цієї сторони розташована, з лівої сторони розташовані слоти під карту пам'яті і сім-карту. Внизу 3,5 мм джек під навушники. А тепер детальніше більше розкажемо про даний планшет. Отже, операційна система даного планшета Android 4.4 KitKat. Ну, тут я вам покажу, що ну, в цьому планшеті Android вже обновлений до 5-го. Він, бачите, він дуже повільний, дуже тормозить. Я на нього ледве там Viber запхнув, це було щось. О, Android 5.1.1, нова модифікація по нього. Дані планшети були випускалися з пам'яттю <coughs> 32 1 і 16. Один оперативки була і 16 на борту, і 2 32. На даний варіант пам'яті 1 оперативки, 16 на борту. Діагональ даного телефона 7 дюймів, розрішення дисплею 1280 на 800 пікселів. Матриця IPS, дисплей ємкісний, плотність пікселів 216 ppi. Оперативка одної пам'яті 1 ГБ і 16 на борту. Передбачений також слот для карт пам'яті до 64 ГБ. Процесор даного телефона Intel Atom Z3530 1,33 ГГц. Кількість ядер процесора 4 ядра. Частота процесора 1,33 ГГц. Графічний процесор Intel HD Graphics. Кількість сім-карт, які підтримує, одна сім-карта і карта пам'яті так само. Безпровідна комунікація це 2G, 3G, 4G LTE.
Bluetooth 4.0, GPS, Wi-Fi, так як всі вже в телефонах, в принципі, і планшетах передбачено на той час. Камера 5 мегапікселів. Тобто, ну, камера, ми вже казав, ну, це ні про що практично тут. Ну, камера, зараз, бачите, він навіть от відкрити його, то досить він плужить, можна так сказати. Зараз, якщо я вийде його розблокувати. О, бачите, на кінець то він, як то кажуть, розшевелився. Зараз. А фронтальна камера даного екземпляра 2 мегапікселі. Зараз ми пробуємо просто для перевірки, як фотографує основна камера. Зараз, бачите, він дуже сильно повільно, ну, повільно, дуже повільно працює. Бачите, він взагалі це ні про що практично. Тобто, поки його розтормосиш, то щось з чимось. Ну, це хіба що, не знаю, дитині якісь гратися, чи ще щось, можливо, хтось якісь кулібини навчаться. О, дивіться. Ну, камера ніби зараз знімає нормально, але це таке собі задоволення. Динаміки, стереодинаміки стояли, мікро USB, слот 3,5 мм, джек під навушники, корпус пластиковий, ну і такі всякі речі. От, до речі, акумуляторна батарея на ньому 3950 мА. І ще що скажу просто по розміру габариту даного телефона, даного планшета, перепрошую, розміри 193, 194,3, це є довжина телефона, ширина 109,2 мм і товщина 9,9 мм, вага 299 грамів. Тоді в комплектації йшло планшет, інструкція, гарантійний талон і зарядне. Ось таке в нас вийшло відео, огляд на планшетик. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.